Сажають свої туї. Це вони самі виростили, бачите? Малесенькі такі посадила вона, і вона вже так виросла.
І оце таке виросло.
І так як жінка трохи зайнялась пробою, ми ніколи не пробували на Херсонщині вирощувати от такі туї, бачите, різні, різні туї. В лютому місяці кінці ми садили в касети. Є різні, бачите, є різні. І деяка більша виросла, деяка менша, звичайно, але окоренилася. Вона є така, як ялинка, бачите. Але коріння, бачите, як ялинка вона колиться. А тут туя. Як називається, не знаю. Але є. І ще є одне. Я вам зараз покажу. Це жінка моя з дочкою.
Привіт, привіт.
Опа, ну-ну, отак. І вони затіяли посадити собі туї.
Займаються такою ж.
Самі я вам показував колись. Так вони укоренилися. А це аж тепер трошки місця я їм залишив. І вони з дочкою сажають свої туї. Це вони самі виростили, бачите? Подивилися, укоренили. Правда, уход багато, поливання, бо в касеті було. Отакі касети брали великі, здорові від агротерема. І ви бачите, супер, супер. Зараз покажу вам коренево. Виліз аж туди вже.
Так.
Тут є різні, бачите, це якась, бачите, тут є різні туйки.
Це така стрижеться начебто.
Та? Бачите, тут є туйки і таке якесь інтересне.
Тут три вида.
Три вида є, да?
Так.
І от тут є ще таке, бачите, ну красиво.
Тут є ще з Польщі привезені. Оці з Польщі привезені.
Угу.
Туї.
А вона нащепила і вийшло, бачите, так і вийшло.
Тут є навіть така, що лягає, стелиться.
Ага.
Такі туйки є, во.
Ага, сама робила і воно, бачите, розрослося.
Садили таку маленьку.
Опа. О.
Отаку маленьку садили.
Малесенькі такі посадила вона, і вона вже так виросла.
І оце таке виросло.
Вже давно треба було пересадити.
Але не було місця.
Місця раз, і так. І все тикала, тикала, <laughs> навіть ялинку потикала. З ялинки не знаю, чи щось вийшло. З ялинки от тільки так, а корінці чуть-чуть, ну, мабуть, толку не буде. Бачите? А туйки непогані. Туйки непогані, гляньте які.
Ялинку особливо голубу виростити дуже тяжко.
О, бачите? Так що садимо, поки виростуть чуть-чуть, можна буде і, як то кажеться, продати. За 2 роки я вам покажу, які вони пересаджені можуть бути. От така, бачите, це дворічна. Це дворічна бралася. Ну, це нам подарували одну, але я знаю, що сажали з касети польську. Це весною буде 3 роки.
Прошлий рік ми квіти пробували. Думали, а ну розмножимо. І дивіться, такі гарненькі, теж від цього брали, щепили, розсадювали. Але були у нас такі великі, високо, бачите, рослі. Ну і були низькорослі, от такі гарненькі, бачите. А такі гарні є. А це високо. Але так як тут вже свій канал, вони, хто вирощує, набив. І переважно купляють тих, хто знають. Тут дуже багато займаються тими. Набагато більше, чим навіть кажу, у нас, хоч в районі, на Херсонщині. Тут більше набагато. І я цього року побачив, і не тільки побачив, як йде лаванда. Я вам бував показував на ринку, на гуртовому продається лаванда. Там кущики малесенькі від 80 до 100 з лишнім. Отакі лаванди. Це ми взяли в цьому році. Взяли у Максима. Він нам вислав лаванду. Так само корень замочується в корневіном і висаджується в касети, і буде вам розсада отакої лаванди. Ну, це великі кущі, якраз є вибір. Прошлий рік теж для проби ми взяли, думали, але не так то пішло. Вона трошки в нас примерзла, трошки примерзла, і не було з чого і взяти. Але цього року ми її накриємо обов'язково. І тут, бачите, вона розрослася, ми нічого не стригли, ні нічого, але от така гарна. Пахне дуже добре. І це я говорю не тільки для того, щоб я зайнявся, чи ми зайнялися таким бізнесом, а люди, які, допустимо, хочуть собі зробити бізнес такий по квітах, це ну, гроші є. Вижити можна, як то кажеться, можна їздити чи по селах, чи навіть в районному центрі. Я розумію, війна не до цього, але все рівно можна садити. І воно виходить непогано. Зараз я вам покажу, яку прошлорічну тую ми висадили, яка вона зараз є. Оце ми прошлий рік. Бачите, теж різні. Жінка пробувала. О, бачите, ось такі. І у нас отакі виросли. Хоч кажу, квіти тут є, але вони високо рослі. І такі у нас лохина. Теж пробували, теж вона виросла, так що можна. Так як наша оце досі альпійська суниця ще є. Були морози, сьогодні вже зрання не було морозу. І така альпійська суниця. Сьогодні вже якого? Жовтня 23 і вже от така у нас суниця.
Бачите, навіть його дуже багато можна позбирати. Отака прошлорічна туйка. Можна, кажу, заробляти на всьому. Хоч суниця сама, суниця, отакий кущ з маленького цього, він вирощується з насіння. З насіння вирощується, так як тут насіння є. Бачите, теж можна собі такий бізнес посадити. А це ми посадили б нашу брілу. Теж на усики, касети. І от такі, виходить, бачите, непогана полуниця. Посадили для себе. І дойду знову до нашого. Та й отакі на цьому кущові, бачите, такі є. Дойду до нашої лаванди. І цього року будемо ми вирощувати. Все ж таки ми вирішили, часу трошки більше є, попробувати розсадити в касети нашу лаванду. Як, що до чого, у відео про окорінення дуже, от прошлорічна у нас отака є, бачите, о. Це перші, що ми пробували. Тут на сонечку просто дуже добре виросла. І бувши на ринку, дивився, що беруть і квіти беруть, і беруть лаванду. Непогано беруть лаванду. Так само будемо робити ми в цьому році. За що купили, трохи розрослася. І це будемо для проби. Просто для проби. Якщо в нас вдасться це все зробити, в майбутньому можна, як з поверненням на Херсонщину, можна зайнятися таким невеликим теж бізнесом, так як теплички є. І будемо вирощувати. Поки пробуємо ми тут, на Львівщині. Хоч скажу, такий непоганий бізнес, це береться по одному, потім розмножується і будете мати для себе, для задоволення або для пересадки і далі. З куща вийде багато, продаються великі кущі. О, і ви можете зробити собі дуже багато розсадин, розсадити весною і продавати.
Приїхав до Максима тут купити мамі трохи лаванди. Мама буде садити собі. Каже, хочу розвести лаванду, бо моя мама займається квітами. Максим каже, що... Який це в тебе сорт?
Це соната.
Соната. Так, ось садимо лаванду. Купили мамі лаванду. Мама сказала, посадю сама, лопату вам не дам. І Максим нам розказав, як садити нашу лаванду. Копать 20 см ямку в діаметрі, каже, хватить. І висаджувати, ось кіцька допомагає нам садити. І садити нашу лаванду. Тут дуже легко просто, це без викопана просто лаванда. Має такі от коріння, але каже, приживається дуже добре. Зразу її садимо.
Просто як садиться дуже просто. Землю затрамбовуємо, каже, краще, звичайно, набрати десь землі, типа торфа якогось, лучше буде. Ну, а можна і цією землею прикопати. І одразу вже ж полить зразу. І формується наша лаванда, він розказував, будемо формувати ми її широку. Бо якщо ти зразу її на наступний рік, це вона садилася розсада з весни. З березня місяця вона садилася, в кінці березня, вроді би, я казав. І от така у нас розсада виросла. І він казав, щоб вона не йшла як в свічу длінна, потрібно її обрізати квіти. І вона наступний рік буде десь на літо в діаметрі десь метр. Тут десь в діаметрі десь сантиметрів 35, а буде наступний рік в діаметрі метр. Але квіт прийдеться обрізати, щоб на наступний рік наш квіт був шириною метр, дуже великі кущі були. Ну, або можна так оставити, і вона просто піде більш вверх. То так от формується наш кущик лаванди. Зараз садимо просто без торфу ми садимо. Ну, він сказав, краще з торфом. Прикопав, притрамбував і залив. Все, нічого такого більш не треба. Непримхлива, ця розсада садилася і вирощувалась без поливу, поливалась тільки самі розсади. І потім ще будемо ми формувати самі саджанці. Наступний рік будемо робити з них свої саджанці. Оте, що відрізатися буде верх, з того ми будемо в касети і будемо робити саджанці. Або прямо в землю, в мокру землю під капельну ленту.
Зрошування капельне.
Да, капельний полив. То будемо робити такі от ми 6 кущиків купили. Максим продає по 40 гривень. Це ціна нормальна. В горщиках вже з кореневою готовою продається по я бачив, і 100, і 80, і 120, і 200. Ціни бувають різні. Ну, а ця у нас лаванда коштує по 40 гривень можна взяти. 10 корчиків, 400 гривень, і собі таки за 400 гривень красоту можна посадити. Тож, підписуємося, ставимо лайк, розказуємо, як ми садимо лаванду. Ось дивіться, посадили кущик, дивіться, як гарно виглядає. Просто зараз полиється і буде у нас лаванда готова. Так, мам?
Да. Супер.
Супер, супер лаванда. Мамі подобається, якщо мамі подобається, то і нам. То потихеньку так тут садочок мама робить собі. І буде у нас там ще садочок, да, весь двір в квітах. Тут дуже батьковий садочок, капуста і всяке таке. Вже закінчується садочок. Тут була і кукуруза, і капуста, потім ще раз капуста, там пекінка, там мамині квіти. Єсть. Ну, зараз саде мама лаванду. І от любить квіти. Це наша квіткарка. То поставимо мамі лайк, підписуємося на канал. І мама ось досаджує свою красиву-красиву лаванду. І буде такий мами тут.
Зараз ще одну там.
Забирає тата город потихеньку. Потихеньку, бачите, уходить город мамі під.
В оренду бере.
Да, мамі під її дуже гарні ось, дивіться, лавандочки. От такі от красота. Тож, підписка, лайк. Всім всього найкращого. До побачення.